На Рівненщину продовжують прибувати В П О. тринадцятим евакуаційним потягом приїхало двісті п'ятдесят сім людей. Серед них Віталій з дружиною. Забрали з собою і пса. Залишити не могли, адже він частина сім'ї. Каже, евакуюються вже вдруге. Спершу з Волновахи до Покровська, сьогодні до нашої області. Каже, перебувати у рідному місті вже неможливо.
Я уже от шорохов и от визов уже меня уже самому. А последнее время так нас гупают доб- добре, часто. И дом вот так вверх, вниз, вверх, хотя дом здоровый, сто сорок квадратов, прыгает вот так вот. Страшно. И рядом уже прилеты, уже и бомбы.
Віталію п'ятдесят три роки, має інвалідність. Більшу частину свого життя працював шахтарем. Роботи тривали й з початком військових дій. З болем, каже, втратив усе, задля чого працював.
Нема ни дома, ни квартиры, ни машины, ничего нема. Все, что я тридцать два года, как вот у Тищенко казав, я заробив цими, а я заробив, я тридцать, у меня трудовая книжка с восемьдесят восьмого года я на шахте. Сначала поверхность, и потом глубже, глубже, глубже. Пенсия, да, заработал. Было и хорошо, было и плохо, было и всяко было. Ну, тем не менее. И вот теперь на старости лет бродяги.
Перебувати у рідному місті страшно, Марина розповідає. У неї троє дітей. Зберегти їхнє життя – це найважливіше. Та рятуються не всі.
В Покровську є люди, котрі не розуміють, якщо не вийдеш, ти загинеш.
Марина надіється, війна скоро закінчиться, та вони зможуть повернутися у рідне місто. Поки привезли тільки необхідні речі та планують залишатися на Рівненщині.
Взагалі саме необхідне, але їх стільки багато. У мене ну, багато, бо в моїй родині п'ять чоловік, і усе, що тут є, ну, все необхідне.
В П О забирають з собою тварин, залишити не можуть нікого. Олена привезла дворічну собаку Лоту та чотирьох котів. Перебувати у рідному місті страшно, та й побутові умови стають все складнішими.
Кожен день обстріл. Е, Руйнують хати, е, ну, школи. Ну, куди, короче, прилетить, туди і... Ну, тяжело, короче, там. Ну, воду у нас е, три дня іде, а потім десь через неділю опять на, на три дня включають. Світ уже нам перестали відключати, тому що ми ж прифронтова вже.
Вікторія з сім'єю евакуюється вже вдруге. У неї троє дітей. Розповідає, залишити рідний дім було важко.
Діти, чоловік, Всі приїхали. Ну, вдома залишились ще мої батьки, але вони теж в ближайше время будуть евакуватися. Ми вже друге покидаємо домівку. Першу покидали з Луганської області, а тепер прийшлось із Донецької.
Найбільша кількість людей сьогодні прибула на Рівненщину. Серед них сто сорок три родини, сорок п'ять дітей і троє осіб з інвалідністю. Для В П О надається необхідна допомога на перший час.
Зараз даються обов'язкові виплати, які є. Правда, вони будуть видаватися по місцю, в тому числі це так звані евакуаційні, які вже були виплачені там. Ну і в нас там працюють вже по місцю, тобто для забезпечення допомоги психологічної, в тому числі там харчові пакети, психологічна допомога, тобто весь необхідний пакет послуг, який у нас зазвичай надавався.
Розмістили евакуйованих у семи громадах Рівненського району. Варто додати, з початку року евакуаційними поїздами на Рівненщину прибуло дев'ятсот десять жителів Донеччини. Рівненщина готова й надалі приймати В П О. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.